Добрий день, діти! Сьогодні я познайомлю вас з народними символами України. Народні символи України – це вишиванка, рушник, калина, верба, чорнобривці і пісня. Вишиванка – національна святиня і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і зв'язок багатьох поколінь. Рушник – символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів. Рушниками прикрашають святі ікони. Верба. Українці здавна вважають вербу святим деревом і шанують його. Верба – символ безперервності життя, символ України. Калина – символ кохання, краси, щастя. Навесні калина вкривається білим квітом і стоїть, як наречена, у білому вбранні. Калина й Україна нероздільні. Калина полюбила українську землю, де має найбільш сприятливі умови для росту, а народ України шанує її за пишну вроду і цілющі властивості. Пропоную вам послухати легенду про калину. То було дуже давно. В одному селі жила чарівна і привітна дівчина. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла до лісу. Довгий тернистий шлях пролягав до нього. Дай, думає, посаджу до шляху якісь рослини. Викопала в гущавині лісу тонюсіньке стебло, щоб воно прийнялося. Калинка носила воду від своєї хати з криниці і поливала. Деревце прийнялось і розрісся великий кущ. Іде якось шляхом подорожній, стомився та й сів під кущем перепочити. Усміхнувся. Спасибі тим роботящим рукам, що його посадили. Тут увесь кущ, немов від сну, стрепенувся, гульк, і враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться подорожній, що воно далі буде. Осипався цвіт, замість нього ягоди червоні, як намисто виблискують. І диво, в кожній ягідці заховано зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла Калинка до свого улюбленого місця і здивувалась ягідкам із зернятками, а кущ нахилився до неї і шепоче: це на згадку про твоє добре серце.
А зараз послухайте прислів'я та загадки про калину. Пишна та красива, мов червона калина. Щоки червоні, мов кетяги калинові. Не дівчина, а червоні стрічки має. Дітки, здогадалися, хто це? Так, вірно, це калина.
Діти, я вам пропоную намалювати гілку калини. Для цього нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарба червоного кольору, зеленого кольору, коричневого кольору, водичка, пензлик і серветка. Починаємо! Беремо наш пензлик, макаємо в водичку, потім коричневу фарбу і малюємо нашу гілочку калини. Наша гілочка калини буде схожа на парасольку. І малюємо гілочка до гілочки, одна за одною. Якщо не вистачає фарби, макаємо ще фарбу. Намалювали ми гілочку, витираємо нашу кісточку і малюємо листочок. Листочок ми малюємо зеленим кольором. Ось так. Ось такий у нас вийшов листочок. Один і другий. Зараз ми намалюємо з вами і розфарбуємо його. Пензликом, рух за рухом ми розфарбуємо. І тепер нам пензлик не знадобиться, тому що, дітки, ви всі знаєте, що калина кругленька, тому ми будемо малювати калину пальчиком. Макаємо пальчик у фарбу і прикладаємо. Ось так, ось так. Ви знаєте, що калина на гілоці знаходиться щільно, тому ми малюємо її намистинка до намистинки. Ось так, ось так, ось так, ось так.
Ось така калинка, дітка, дітки, вийшла у нас.